И мне кажется, достигнута самая главная цель для украинцев.
Так.
Э, осуществлено вторжение на, как угодно ее можно назвать, на старую, международно признанную территорию Российской Федерации. Впервые после Гитлера, если не брать остров Даманский, да. Но мы можем взять сколько угодно Гродовок и Новогродовок, но пока очень небольшой русский город Суджа будет в руках врага, и э, очень небольшие курские села будут в руках врага, э, все эти э, продвижения на э, Донбассе, они в какой-то степени, э, я просто смотрю по глазам обычных, обычных людей, и не в Москве, и, и люди начинают задавать вопросы, люди начинают спрашивать, а что, мы такие слабые, что мы не сможем защитить уже свою собственную землю, коренную?
Так, так, так. Да. Олег Николаевич, и вы не поверите, я тоже общаюсь с людьми, и тоже вот все в регионах да в регионах, начиная от Иркутска, и где я только не был.
И все говорят, какие мы молодцы в Курске.
И потом посмотрите, что там происходит. Вы просто посмотрите эти видеокадры, что происходит. Они не знают, как оттуда убежать. Они знаете, что пишут, Олег Николаевич?
Так они не собираются убегать.
Ага.
Противник упорно, он, противник занял плацдарм и упорно его удерживает.
Да. А знаете почему?
По всем правилам военной науки.
Знаете почему, Олег Николаевич? Потому что они бы рады были бы оттуда уйти.
Да не нужно ему уйти.
Но не-не-не.
Это и политически, и военно, и психологически для них сверхважно.
Да.
Поэтому я говорю, что они добились главной цели.
Это медийно сверхважно,
Медийно
С
прежде всего.
сверхважно.
точки зрения медийно, наверное, да.
И красная линия, красная линия в виде линии границы Российской Федерации тоже растворилась.
Да. Да. Нет.
Ну дай бог, дай бог.
Ну нет, конечно. Теперь для того, чтобы уйти, как им уходить? Пешком? У них техника есть, но не в достаточном количестве, чтобы оттуда уйти.
Так
А плюс это все, все пути отхода под, под огнем.
с, с точки зрения военной стратегии им не нужно уходить, им нужно держать плацдарм. И опыт, и опыт позиционной войны двух лет, да, показывает, что держать плацдарм можно бесконечно.
Но для этого нужно войска подбрасывать.
Да, в том случае, если есть снабжение.
Резервы, если есть.
Многожи... Многоэтажный
Если есть возможность вывозить раненых, если есть возможность кормить а, элементарно группировку, если есть возможность завозить боекомплект, если есть возможность завести туда строительную технику для того, чтобы соорудить какие-то укрепрайоны.
Если нет резервов, нет. Боеприпасы подвозить.
Тогда да, тогда можно сидеть.
И наладить логистику.
А когда у тебя нет путей снабжения, ты туда зашел с определенным количеством топлива и боекомплектом, ты не можешь до бесконечности там сидеть. Взять какие-то города не смогли, расширились, увеличили линию, ширину фронта.
двадцать пять, двадцать пять дней, Роман, Роман Георгиевич, двадцать, двадцать пять дней, двадцать пять дней уже.
Да, да, к сожалению, да. Но двадцать пять дней это не значит навсегда, Олег Николаевич.
Да, это может быть первый.
Я так думаю, может быть, со мной, со мной не
Я, я, я верю, что не навсегда.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, Стратегія двадцять один, капітан першого рангу запасу В М С України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них, за них переживаю і тішуся, і, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили, як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти був якийсь, якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але сьомого вересня я відзначаю з дев'яносто шостого року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка у нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захища-, захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на, на північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку, за звітом ГШ, сьогодні було порядка шість, вісьми, восьми бойових зіткнень, на Торецькому десять. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському сорок шість, на Покровському сорок дев'ять бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де ну, є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він е, спрямував свої сили з, от, на, на Селідове і на південь від Селідова, е, де намагається е, згладити, так скажемо, е, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що дуже, доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже е, багато місяців, можна сказати, років очік, е, утримують Невельське, на, на, це на південь від Пісків там. От, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або, або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус операції зміщується на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних стратегічних резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами, і найбільш боєготові, найбільш боєздатні підрозділи перекидаються, там броуновський рух прямо, перекидаються з торецького напрямку на, пів, на південь. Тим часом наші, як і обіцяло наше командування, після візиту Сирського на Покровський напрямок, ну і власне не тільки через це, головнокомандувач ситуацію знає, от введені були додаткові резерви на Селідово, на Покровськ, і ну, не тільки вдалося стабілізувати на деяких ділянках фронт, а й нанести противнику болючий контрудар.